Уявіть собі, що вам якийсь чиновник не відповів на запит. Вас немного, вас тільки четверо. Ну і берете баян. Я ж не жартую. Берете баян, другий бере дудку, третій бере камеру. Понимаєте? Четвертий бере прапор. І ви оцю от, ну, церемонію йдете питати його. І вам не треба з ним навіть говорити. Вам треба працювати на камеру. Вот этот чиновник конкретно не дає нам запит. Він нам щось пробує розказати. От, подивіться на його наглу ситу рожу. От. Він настільки не працює, що він навіть не бриється. От. А я вже не говорю про те, щоб запити давав. Оце обличчя нашої влади. Подивіться на нього. І з ухмилкою усміхається. Так ми йому зіграємо пісню про власть. Акція міні на 4 чоловіка з приколом, шуткою, прибауткою більше зробить толку, ніж юридичні ці процедури, скаргу і так далі.